Скіфська давнина, запорізьке козацтво та Нікополь туристичний – ось такими були цьогорічні теми конкурсу «Край п'яти січей», організованого бібліотечно-інформаційним центром «Слово». Свої роботи надіслали сто одинадцять юних художників, свої вірші – одинадцять молодих поетів.
Хотелось бы, чтобы детвора, в первую очередь вы, вы наши наследники, чтобы вы знали эту славную историю, любили, бегали в библиотеки, читали книги, гордились своей землей, гордились своим краем, гордились своими предками. Спасибо учителям, спасибо детворе, спасибо спонсорам, спасибо актерам, спасибо всем нам за то, что мы любим нашу землю и будем достойны наших э, дедов и прадедов.
Учасники конкурсу змагались в двох номінаціях – поезія та образотворче мистецтво. Номінантів поділили на три вікові категорії – від шести до дев'яти років, від десяти до чотирнадцяти та від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. В кожній категорії обрали лауреатів та переможців. Оцінювала роботи конкурсантів журі, куди входили художники та поети.
Конкурс за цей рік дуже виріс і в творчому плані, і в плані української мови, що найголовніше. За це велика подяка нашим вчителям і нашим бібліотекарям.
Під час підбиття підсумків конкурсу у юних поетів була можливість продекламувати свої вірші.
Земля Сірка, земля Богдана, колиска слави козаків. Моя ти нене, Богом дана, за чим я дихав, що любив. Любив степів широкий гомін і неба синього блакить. Твій кожен подих, кожен стогін відпускав мене й на мить. Тобі, нащадку, я віряю всю славу прадідів твоїх. Люби її, як я, благаю, цінуй та вчи любить дітей своїх.
У номінації «Образотворче мистецтво» журі оцінювало психологію образу, техніку виконання, оригінальність композиції, позитивність теми. Усі переможці отримали призи від спонсорів конкурсу. Вже вдруге спонсором конкурсу «Край п'яти січей» виступає рекламно-поліграфічний центр «Січ». Одним з сюрпризів для учасників також буде екскурсія по друкарні. Крім того, вірші юних талановитих поетів завжди раді будуть надрукувати в газеті «Проспект Трубників».
Це проєкт намірів. Е, проблему, щоб при редакції створити гурток майбутніх поетів, яких дещо навчать технології і правильності написання, і щоб його упакувати так, щоб воно звучало гарно. І, користуючись нагодою, хочу ще таке сказати. Творчість, вона не має своєї межі, тому удосконалюйтесь. А ми раді вас привітати з тим, що і газетні шпальти завжди відкриті для талановитих дітей.
Подарунки отримали не тільки переможці, заохочувальними призами були нагороджені всі учасники конкурсу «Край п'яти січей».